Трамп анонсував нову розмову з Путіним. Тож, як пишуть, президент США Дональд Трамп анонсував цю нову розмову з російським диктатором Володимиром Путіним. Вона запланована на наступний робочий тиждень. За словами Трампа, обидва чоловіки планують знову поговорити наступного тижня. Зауважимо, що раніше сьогодні стало відомо, що Трамп розлютився на російського диктатора Путіна через питання щодо України. Деякі джерела пишуть, що він також розлютився через те, що Путін почав критикувати військово-політичне керівництво України, в тому числі і Володимира Зеленського. За словами американського лідера, він готовий ввести додаткові мита на російську нафту. Нагадаю, що президент США та Путін провели телефонну розмову 18 березня 2025 року, під час якої обговорили можливість припинення вогню між Росією та Україною. Путін нібито погодився на тимчасове перемир'я, натомість висунув умови для повного перемир'я. Зокрема, він намагався домогтися припинення мобілізації в Україні. Попри досягнуті домовленості, російська сторона не дотрималася обіцянок і бойові дії продовжилися. В Офісі президента України зазначили, що Росія фактично відкинула перемир'я, оскільки обстріли української території тривали навіть після переговорів. Тож, друзі, нам треба з вами тепер очікувати, що буде відбуватися на цьому тижні в розрізі оцієї нової розмови Трампа і Путіна. До речі, з урахуванням того, що ми з вами маємо ще інформацію про їх розмови, то вимальовується дуже цікава картина. Вочевидь, спілкування Трампа і Путіна, воно відбувається в тому числі і не публічно. І відбувається воно не публічно не просто так, там, на одну-дві хвилинки або один-два дзвінка, а може і три, і чотири, як казав раніше Трамп, що вони спілкувались достатньо часто за певний проміжок часу. І тепер виникає питання, чому ми бачимо ці непублічні розмови і чому ми бачимо ці публічні розмови Трампа і Путіна. Вочевидь, цей процес, точніше, цей час до цієї нової публічної розмови, він був присвячений саме питанні врегулювання війни. Знову ж таки, можу абсолютно сміливо припустити, що Трамп знову телефонував Путіну, вони знову обговорювали ці питання, тому що, знову ж таки, повертаючись до наших роздумів раніше, Очікування були невиправдані. У Трампа були одні очікування, у Путіна, <laughs> вочевидь, свої плани на рахунок очікувань Трампа. І, так би мовити, не сконектилися в цьому питанні. Скоріше за все, продовжили спілкування. Скоріше за все, воно не було достатньо таким приємним, якщо все ж таки ми бачимо новини про певне невдоволення Трампа. Але, знову ж таки, Трамп продовжує намагатися, продовжує, знаєте, в цих умовах нестабільного Путіна, в умовах, коли Путін намагається все ж таки якось відходити від домовленостей, він його дипломатично намагається все ж таки муштрувати і продовжувати варити, так би мовити, на слабкому вогні, щоб він не випригнув дуже швидко з кастрюлі. І чи виходить, ну, питання ще дуже і дуже актуальне. Якщо ми з вами побачимо цю розмову публічну, яка була анонсована, то, скоріш за все, ця розмова вже буде квінтесенцією всіх минулих непублічних розмов, а це означає, що вони, знову ж таки, повинні прийти до якогось спільного знаменника. Паралельно з цим ми з вами бачимо в інформаційному середовищі новини, які говорять нам про те, що Трамп, в принципі, готовий застосовувати і тактику батога до Путіна. Цей час, який ще буде до цієї публічної розмови, він якраз таки, напевно, повинен послугувати, щоб Трамп доніс цей меседж, щоб Путін його побачив і зрозумів, що якщо все ж таки відхилення будуть суттєві та значні, то Трампу прийдеться виконувати, якось застосовувати інші важелі впливу, до яких він раніше не вдавався. А це вже буде абсолютно інша історія, невигідна і ні для Путіна, і, направду, ні для того ж Трампа. Тому Трамп дуже завзято пропонує, пропонує, пропонує. Ну і от ми побачимо певну кульмінацію і розв'язку цих пропонувань, скільки витримає ще нервова система Трампа вмовляти Путіна на щось адекватне та нормальне. А вмовляти там нема чого, бо терорист.